Доброго дня, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено договору оренди майна, оренди житла і питанню, дуже часто звертаються з таким питанням, тому я вирішив зняти це відео, чи потрібно договори оренди посвідчувати нотаріально. Як показує практика, питання щодо безпосередньо самого нотаріального посвідчення – це питання передбачено виключно у разі, якщо одна зі сторін вимагає такого посвідчення. В інакшому випадку договори оренди найму житла не потрібно посвідчувати нотаріально. Однак, якщо одна зі сторін вимагає це, такий договір нотаріально посвідчується. При цьому нотаріус, як безпосередньо податковий агент, зобов'язаний повідомити Державну фіскальну службу стосовно укладання такого договору і, відповідно, орендодавець повинен сплачувати з цього податки. Крім того, на такі приміщення не розповсюджується ця податкова пільга щодо податку на нерухомість. Тобто в даному випадку ця площа буде оподатковуватися в повному розмірі. Тому питання, що стосується, як я вже зазначав, оренди і питання безпосередньо нотаріального посвідчення, тут однозначно. Єдине питання, і тут є виключення в цьому випадку, у разі, якщо укладається договір оренди з подальшим викупом. В даному випадку договор обов'язково потрібно посвідчувати нотаріально. Тобто ви можете укладати на досить тривалий час безпосередньо договір оренди і в подальшому разі виплати цієї оренди, те, що наразі передбачають деякі місцеві адміністрації, звичайно, в Києві заявили такі питання стосовно оренди з правом викупу, однак до цього часу відсутні будь-які офіційні документи, тільки заяви місцевої адміністрації, що вони там 2 мільярди гривень на купівлю житла для переселенців виділили і в подальшому нам будуть здавати з правом викупу. От такі договори повинні бути посвідчені нотаріально обов'язково, інакше вони будуть визнані нікчемними у зв'язку з тим, що не було дотримано форми, безпосередньо нотаріальної форми договору. Також ще раз хочу звернути увагу, я вже неодноразово звертав увагу, тут зверху залишу відео з цього приводу. У разі, коли ви укладаєте договір оренди, бажано все ж таки, по-перше, звернути увагу на те, що саме є в приміщенні, скласти обов'язково перелік того майна, який є в приміщенні. Обов'язково потрібно підписати акт прийому передачі приміщення, тому що саме з цього моменту у вас виникають відповідні права і обов'язки, як і у орендодавця, так і у орендаря щодо конкретного приміщення і сплати орендної плати. Чітко встановити реквізити сторін і в тому числі способи листування, яким чином і на яку адресу, включаючи навіть електронну адресу і дозвіл на електронну адресу, направляти відповідні повідомлення, там додаткові угоди, зміни до договору, вимоги і таке інше. З огляду на те, що є війна, я би радив би все ж таки встановити обов'язково в договорі ці вимоги щодо безпосередньо адреси листування і способи листування. Звичайно, загальні такі обставини стосовно строку оренди. У разі, якщо строк оренди не зазначений, відповідно до законодавства, він встановлюється тоді на 5 років. Ну, бажано все ж таки зазначити з правом відповідної пролонгації, а також чітко зазначити, яким чином здійснюється ця пролонгація. Також зазначити, яким чином здійснюється розірвання договору, які вимоги до розірвання договору, що саме ви повинні повертати, на підставі, хто є ініціатором розірвання. Тобто є дуже велика кількість важливих умов, на які варто звернути увагу при укладанні договору оренди житла. Тому я б радив би не просто там брати стандартні шаблони, тому що в подальшому в практиці, коли розривається, достроково розривається, припиняється договор оренди, виникає дуже велика кількість юридичних запитань, як з боку орендаря, так і з боку орендодавця, для того, щоб захистити їх права. Тому раджу не нехтувати послугами професійних юристів саме з цього питання, не брати шаблонні договори, в яких практично, окрім ціни площі, нічого не зазначено, а в подальшому виникають питання і способу оплати, строків сплати, строків оцих, верніше, подальші дії з залоговими сумами, в яких випадках вони повертаються, в яких не повертаються, з якого моменту припиняється оренда, з якого вона починається рахуватись. Все це потрібно передбачити в умовах договору, а також вимоги кожної зі сторін, що саме на кожну сторону покладаються які обов'язки, а також можливість інспектувати безпосередньо саме приміщення, для того, щоб пересвідчитись в тому, що приміщення використовується саме за призначенням того, що зазначено в оренді, чи житлова, чи не житлова. Поки на всьому все. У разі, якщо вам потрібна буде допомога в складанні договорів оренди, чи в аналізі договорів оренди, чи безпосередньо розповісти, яким чином розірвати договір оренди, чи проконсультувати, що далі діяти, як орендарю, так і орендодавцю, звертайтесь. З цього приводу у нас дуже велика і судова практика, і позасудова практика. Ну і, звичайно, ви можете також передбачити там третейську оговорку, так звану, застереження третейське. Якщо є договір, то підписати додаткову угоду. У нас є третейський суд, який дуже швидко розгляне всі питання, які пов'язані зі спорами між орендарем і орендодавцем. При цьому ми в даному випадку незалежні жодної з сторін, яка навіть ініціює, ми будемо і ми приймаємо рішення виключно на підставі того договору, який ви уклали, і на підставі норм законодавства. Це дуже швидко і дуже зручно, тому що в інакшому випадку вам прийдеться подавати позови до суду за місцем відповідача, навіть не за місцем, якщо ви подасте це передбачено за місцем оренди, Дуже велика є ймовірність, що суд вас відправить за місцем реєстрації безпосередньо відповідача, тому що суди завантажені і будуть шукати будь-який привід для того, щоб передати справу до іншого суду. І це, на жаль, така практика. Тому можете користуватись також нашим третейським судом саме для врегулювання питань, що стосується оренди. Поки на всьому все, пам'ятаємо, що Україна переможе, віримо в Україну, віримо в наш незалежний суд, незалежність, суверенітет і віримо в наше ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі і звертайтеся, якщо потрібна буде допомога. До побачення.